Я родом із міста Запоріжжя, проходжу військову службу у 23-й окремій бригаді «Хортиця». У мене позивний «Пірат», тому що я втратив око рік тому, захищаючи нашу батьківщину на Донецькому напрямку. Прийшов на вечір командир та сказав, що на наступний день я буду виходити по дню, тому що тоді настав той період часу, коли плотно почали засипати FPV-шками та скидами з дронів. І був хлопець тяжкий 300-й, в нього була поранена нога, і його потрібно було виносити на евак раніше, ніж це було заплановано до того, як вони виходили на позицію. Тобто в день ми зібралися, екіпірувались, виїхали і почали заходити по сіряку. Зайшли, поміняли хлопців і начебто все. Тоді на вечір ми просиділи всю ніч, під утро почались скиди, почали літати FPV-шки, і одна з таких FPV-шок залетіла до мене на позицію. Нас було 4 чоловіка, 3 були трьохсотих і один хлопець, його як оминуло, і він зовсім не постраждав, не поранення, не осколків, в нього нічого не було. Ну, тобто взірвалася FPV-шка, почали самі собі надавати медичну допомогу. Хлопці накидували собі турнікет на ногу. Я забінтував собі око, руки, ноги були цілі, ну, як на перший погляд, потім зрозуміло, що залетів ще осколок у ногу, в стопу і роздробив там повністю кість. Все, надали першу допомогу, потім пройшло, мабуть, час, може два, і командир, коли ми були на позиції, сказав: готуйтеся до відбиття штурму, так як вже були близько, да, скажімо так. Ми почали заряджати магазини, снарядили магазини, форт, і почалось, ми почали відбивати штурм. Всі хлопці, два, Бор та Кучер, вони спочатку його відбивали, але тяжко їм було стояти на ногах, тому що в обох було поранено у ногу. Вони відбивали штурм з турнікетами. Потім я їх змінив. З хлопцями, які знаходилися на сусідніх позиціях, ми його відбили, видихнули. Почали далі снаряжати магазини для того, щоб постійно був запас БК, якщо буде повторюватися така ситуація. Пройшов опять деякий час, і командир сказав, що хлопці, готуйтеся, зараз буде другий штурм, але на велику радість другого штурму не відбулося. Ми просиділи так день, І вночі нам сказали, що буде евак. Одного хлопця евак-група забрала на вечір, і ми залишилися втрьох. Для того, щоб не заснути та не падати духом на позиції, ми почали розмовляти, хто як почав служити, у кого який хобі, захоплення, хто як познайомився зі своєю там дівчиною або дружиною, які інтереси, що ми будемо робити, коли вийдемо з позиції. Ну, в общем, якось так ми так розмовляли, щоб просто не заснути, тому що ми були дуже близько до ворога. І, звичайно, вони могли зайти, ну, як в будь-який час, да, якщо б ми уснули, заснули, і просто була б біда. І так ми сиділи усю ніч, розмовляли, і під утро настав той час, на превелике щастя, нас почали міняти, і втрьох ми виходили з позиції. Виходили ми під обстріли, 120-ки, FPV-шки, скиди. Виходили ми, мабуть, часа 3 або 4. І начебто все. І забрав нас евак. Я одразу планував те, що я буду далі проходити військову службу. Я якось можу ще допомогти безпосередньо своїй бригаді. Та побратимам просто, щоб виходили живі та здорові, без поранень, тому що їх тут чекаємо ми та їх родичі, батьки та дружина.